Короче, з вами LORD VIRUS, типа я на МАГНА РУТЕНІЇ, і мої друзі-імбіцили вирішили, що на третій день третього сезону можна бити дракона, так що, типа, ми йдемо бити дракона, да. Я тут один раз був, тут, короче, енд туп довбанутий чуть-чуть, ну, ви на це не сильно зважайте. Вже п'ятий кристал вони б'ють. Да, поки я не почав запис, вони вже там п'ятий кристал хочуть бити. Ну, дякую. Почекали мене. То подивіться, що з ним. Я таку фігню, якщо чесно, перший раз бачу, типу. Це ж стільки обсидіана безкоштовного просто. В одному місці. Тут, короче, жорстке місце, типа. Щоб просто дойти до чогось, треба обходити. Тут, звісно, буде жорсткий пехач. Короче, хто в чому, а я в такій шикарній броні і в охрененній шапці, да, яка зламається від одного удара. Мене просять тепнуть, ну я не тепну. Навірно. Або тепну тоді, коли буду заново, короче. Да. Мочим дракона. Во. Комбим. Да, жорстко. Майже дракона зніс, по суті. Угу. Боже, ненавиджу це перехрестя. Його б кимось кращим зробили. Не дуже зручне воно, якщо чесно. Цікаво, а ще є кристали взагалі? Мені здається, що ні. Ми пляшечки не взяли. Все. Зараз дракона доб'ємо тупо. Да, ми вже добиваємо дракона, ми не просто Венді. Це, звісно, не таке епічне просто битва, як тоді, на другому сезоні, коли ми його мочили, не зрозуміло, як я взагалі був в незерітці. Ух ти що? Блять, він магії накинув. Угу, я зрозумів. Тут всюди магія. Потрібно бігти. Або ж я зараз здохну. Чому я не взяв зілля хілки?
Угу. Звісно, він його вбив. Тут сюди магія. Його довбнута. Ну це мені, в принципі, його вистачить, щоб вбити. Тому тупо бігаємо. Угу. Вбивця дракона Ендеру. Добре. Чому я не можу рухатись? Воу. Так, таке буває. Тому швидко в енд. Тому що яйце належить міжмор'ю, і це факт, нікому не віддамо яєчко. Яєчко буде сугубо наше. Тому все, дракону срака, він помер. Так, біжимо за експою. Надіюся, вспію, поки вона там впаде. Так, експа, дякую, дякую, дякую. Довбні пляшки не брали. Та навіщо нам взагалі дихання дракона там? Потім відродимо його та й отримаємо. Так. Надіюсь, хоч факел взяли хоч один. А, ну факели тут і так є загалом. Де яйце? Ну, типу, це все? Ондо забирають вже яєчко. Дивіться на яєчко наше. О, перл. Ми дракона вбили, так. Ми дракона вбили. О боже. Що ти робиш? Ну, в принципі, ми заберемо яєчко і на цьому все. Все. Бувайте.